Наркомпросу її відрядили вчителювати на Донбас. Проте на станції Шевченка під Черкасами потяг, потяг зупинили. Її та ще сімох молодих учителів перевезли до міста, поселили в напівзруйнованому бараку біля самого Дніпра і розписали по різних школах. Людмилі дісталася перша. Тоді вона познайомилася зі старим Петром, молодим довгоногим особ... довгоногим особистом, що... Ти що досі знімаєш? Та скільки можна? Що дефілював голодними і понівеченими Черкасами у лискучих чоботях, чоботах і мав доступ до спецпайків, якими й відгодовував молоду подоляночку. Подоляночка! Хе! Отак от. У Фелікса було, було ситне і, за великим рахунком, безтурботне дитинство. Родина офіцера держбезпеки мала все необхідне для комфортного життя, вільного від злиднів і побутової суєти. Один із перших телевізорів у місті, покоївка, гувернер, гувернер, службовий автомобіль. Загалом дитинство було підкреслено, підкреслено радісне, відірване від реальності та відірване взагалі. Але